Ви теж помітили, що дизайнери забули про мудборди? Хоча кожен курс говорить про одне і те саме: робіть мудборди. Але, дивлячись на роботи дизайнерів, здається, що про них забули і ними ніхто не користується. І це дивно, адже мудборди – це один з найефективніших інструментів в дизайні та 3D. Коли я тільки починав свій шлях дизайнера на курсах в прожекторі, мої куратори повторювали одне просте правило. Заходьте щодня на Pinterest навіть на 5 хвилин та зберігайте картинки, котрі вам подобаються. Це формує надивленість та дає базу ідей. Але враження, що про цю звичку всі забули. Я часто чую, як дизайнери кажуть: так, я пам'ятаю, це крута штука, але на цьому все. Вони ними не користуються і роблять це тільки одиниці. Проблема не в Pinterest, а в тому, як ви ним користуєтесь. Мудборд – це не про те, щоб раз на місяць зайти і зберегти собі сотні картинок. Це щоденна практика по 5-10 хвилин. І тільки тоді Pinterest та йому подібні інструменти зможуть підлаштуватися під вас. Якщо ви були графічним дизайнером 4 роки тому, то стрічка не підлаштується сама по собі, якщо ви змінили рід діяльності. Якщо ви стали вже 3D-шником, то потрібно кожного дня заходити та годувати Pinterest та інші подібні інструменти матеріалом, і тільки тоді ваша стрічка буде актуальною. І тут є ще одна фішка. Регулярність важливіша за обсяг. Не потрібно зараз зберігати собі сотню картинок. Важливіше тримати свій візуальний мозок в тонусі. Мудборд – це візуальний щоденник, бриф для самого себе. Так само, як ви занотовуєте події в Google календарі чи створюєте брифи для клієнтів, так само мудборд фіксує ваші візуальні ідеї. Ми часто вважаємо, що можемо тримати все в голові, але коли доходить до справи, втрачаємо деталі. Мудборд дозволяє їх структурувати: кольори, форми, деталі, емоції. І це не просто картинки чи натхнення. Це конкретні рішення, котрі ви берете для вашого проекту. Дизайнери провалюють тестові завдання, бо не дивляться на референси. Я часто помічаю одні й ті самі помилки і розумію, що дизайнер не дивився на референси, бо він вважає, що вже бачив все. А насправді потрібно було всього-навсього кілька референсів. І це не про копіювання, це про те, щоб тримати свій візуальний словник живим. Референс – це не підсказка, а інструмент для мислення. Без нього ви обмежуєте себе. Побачили класний прийом в дизайні чи 3D? Спробуйте його повторити. Займіться реверс-інженірингом і спробуйте повторити той самий елемент. В 3D це особливо корисно. Ви могли побачити цікавий світловий сетап, і вам здається, що його повторити буде легко. Але коли приступаєте, ви розумієте, що все набагато складніше. І саме так ви навчаєтесь. Ви або знаходите точний спосіб, або знаходите нові use cases для використання цього прийому.
І в графіці майже те саме. Спробуйте повторити деталі або композиційний прийом, і тільки тоді ви дійсно зрозумієте, як з ним працювати. Мудборди – це не про минуле. Це про щоденну практику, котра робить вас сильнішим дизайнером. Якщо ви ним не користуєтесь, ви свідомо зменшуєте свої шанси вирости.